Чисті береги. Проект бюджету участі «Чиста річка Кам'янка та благоустрій зони відпочинку» побачив світ.
Проживаю в цьому районі панчішної фабрики і, знаєте, довгий час була занепокоєна станом нашої річки, нашої прибережної зони, зони відпочинку, яка колись була в достойному вигляді, а зараз, на жаль, в дуже запущеному вигляді. Я працюю соціальним працівником. Ви знаєте, в нас дуже багато людей, які не можуть вибратися ні на Кам'янку, ні на, е, на ставки наші, на озера. І це, якби зробили цю зону, ну, це було б, мабуть, найкращим е, якимсь внеском для людей, які, для тих людей, які не можуть ходити, які не можуть або з паличками, або з колясочками маленькі мами, не можуть десь далеко добратися до зони відпочинку.
Роботи вже тривають. Проект буде втілений у кілька етапів.
Перше, це от розчистка, оця, яка зараз відбувається від трави. Дерева будуть різати, сім дерев і сухостой буде зрізаний. Друге, це розчистка самої річки від камишів, от, топляки вже витащили. І третя складова, це саме така фінансова ємка, це від Клосовського той сторони спуск дуже крутий. Тобто, якщо зараз до цієї зони немає доступу, це треба обходити, об'їжджати, то зараз мешканці міста безпосередньо від своїх будинків зможуть з дітьми мати спуск до цієї території.
Реалізація проекту має вкластися у суму, яка за умовами бюджету участі не перевищить мільйону.
Кошти на це виділено дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Якщо реалізувати весь всю до задумки Нелі Вікентівни, то ми порахували, що десь шість з половиною мільйонів треба на сьогоднішній день. Але, як то кажуть, приділ бюджету участі – це до мільйона гривень, і ми зараз вкладаємося в цей кошторис.
Наталія Лайчук, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.